Вельмишановний пане міністр, дорогі городяни, пане мер, мені неймовірно приємно в моєму рідному місті, в моїх рідних Чернівцях, відкрити набір в нову українську поліцію. В нову українську поліцію, яка асоціюється з справжніми змінами. Вона не просто асоціюється зі змінами, вона стала обличчям змін в Україні. Поліція вже працює в багатьох містах. І в місті Києві вона вперше вийшла на вулиці Києва декілька місяців тому. І реально, ви знаєте, в Києві змінилася ситуація. Перестали порушувати правила дорожнього руху, стали дуже обережні, відповідальні, як водії, так і громадяни. І змінилось ще. Змінилось відношення громадян країни до своєї нової української поліції. Саме до своєї. Вона стала майже рідна. Уявляєте, українську поліцію просто люблять. До неї позитивно відносяться, на неї сподіваються, їй вірять. Чому вірять? Адже вірять не поліції, як якійсь юридичній назві. Вірять людям. Молодим людям, які прийняли для себе рішення піти і служити. І для них це не пусте слово «служити». Для них це відповідальність. Відповідальність, яка впала на їхні плечі і яку вони гордо несуть. Відповідальність за життя і здоров'я громадян. Відповідальність за те, щоб сім'я не боялась випустити своїх дітей на вулицю. Відповідальність за те, що якщо йде тривожний виклик, то вони йдуть на цей виклик і готові захищати життя і здоров'я громадян своїм життям. Відповідальність за те, що вони розуміють, якщо вони десь оступляться, то це означає, що може оступитись вся поліція. І саме тому вони дуже чесні і щирі люди. На їхні плечі випало і випаде ще багато викликів. І будуть і проблеми, десь не все буде виходити, але те, як вони зараз себе поводять, те, як вони зараз продемонстрували, що в Україні можуть бути зміни. І ці зміни робляться не тільки у владних кабінетах, і не стільки у владних кабінетах. Ці зміни робляться конкретними людьми. Отут будуть зараз конкретні українські поліцейські, які прийняли рішення прийти до поліції. І вони вам розповідатимуть свої історії. Я з великим захопленням читаю, хто де раніше працював, хто яку мав освіту. Уявляєте, люди, які мали попередньо професії, що не мають жодного відношення до поліції. Хтось був підприємцем, хтось був актором, хтось був вчителем, Деякі працювали в правоохоронній системі, але більшість, вісімдесят відсотків людей, це які раніше не були пов'язані з правоохоронною системою. Вони прийшли, вони зробили вибір, їх навчили, вони пройшли тести і вони стали новим обличчям української поліції. Я окремо хочу зазначити про роль і місце наших військовослужбовців. Тих людей, які на фронті захищали і захищають Україну проти російської агресії. На жаль, до завершення війни дуже далеко. Але ті, хто були демобілізовані, ті, хто повернулись назад з війни в мирне життя, повинні отримати своє гідне місце в правоохоронній системі країни. Вони мають навички, вони мають знання, вони мають силу волі, і вони надто багато бачили в цьому житті. Вони надто багато пройшли. Вони знають, що таке захищати свого друга, вони знають, що таке підставити плече своєму командиру, вони знають, що таке цінність держави. І тому я окремо звертаюся щойно, вітався з нашими учасниками антитерористичної операції. Будь ласка, подавайте заявки на вступ до нової української поліції. В рамках реформи поліції патрульна поліція – це тільки перший крок. Міністр внутрішніх справ йде далі. Вся правоохоронна система переводиться з так званої колишньої радянської міліції в національну поліцію. Вже ліквідована міліція, в тому числі і обласні управління міліції. Зараз створюються обласні управління, тобто національна поліція в кожному регіоні. Ті працівники правоохоронних органів, які пройдуть тестування, ті працівники правоохоронних органів, які так само хочуть продовжувати служити народу України, мають можливість перейти до національної поліції. Але для цього треба попрацювати. Для цього треба продемонструвати, що ви бажаєте змінюватись і ви бажаєте разом з цими молодими людьми будувати нову українську поліцію. Окрім цього, патрульна поліція в місті Чернівці – це тільки також перший крок. Нам далі треба дійти до кожного району і до кожного села. Арсен Борисович запропонував запровадити інститут українських шерифів. Колись це були дільничі міліціонери, а зараз це так само нова якісна українська поліція, яка в селах і в районах буде виконувати функцію по захисту інтересів громадян.
Там також будуть тестування, там також будуть тренінги, там вже є нова форма, яка запрезентована була під час засідання Кабінету міністрів України. Тобто туди також повинні прийти зміни. Окрім форми і нові автомобілі, ми вишуковуємо кошти, і я окремо хочу зазначити, що ми працюємо і вдячні уряду Сполучених Штатів Америки, уряду Канади і уряду України, який додатково в цьому році дав ще сто сорок мільйонів гривень на нові автомобілі. Окремо ми також передали ще багато автомобілів Міністерству інфраструктури. Я сьогодні вже бачив фотокартки. Значить, нові автомобілі, Hyundai Sonata, дев'яносто п'ять машин, якщо не зраджує пам'ять, Арсен Борисович, ви з цифрами краще дружите.
Так, так, так.
Е, готові до того, щоб вступити до лав Національної поліції, і ми також формуємо так званий Highway Patrol, це е, швидкісний патруль на трасах України, який буде контролювати дотримання правил дорожнього руху і безпеку на українських вулицях. Реформа правоохоронної системи не обмежується тільки формуванням поліції. Я, до речі, для чернівців хотів би сьогодні оголосити, що уряд України прийняв рішення про ліквідацію одного з закладів пенітенціарної служби. Це сумнозвісне СІЗО, яке знаходиться отут, буквально на центральній площі міста Чернівців, яке межує з дитячими садками, з школами, яке знаходиться просто буквально в самому центрі. Я вже не кажу, що умови в цьому СІЗО, як і в СІЗО Лук'янівському місті Києві, далекі від європейських стандартів. Тобто ми прийняли рішення ліквідувати цей слідчий ізолятор і перенести слідчий ізолятор за межі міста Чернівці. Зараз іде пошук земельної ділянки і відповідно до закону про державно-приватне партнерство оголошується конкурс і буде будівництво за межами міста слідчого ізолятору. А в центрі міста, пане мер, будемо думати з вами, що зробити на місці колишнього слідчого ізолятору. Щодо подальших реформ в правоохоронній системі, я окремо хочу наголосити на реформі прокуратури. Всі розмови про боротьбу з корупцією втикаються в те, що до того моменту, доки не буде притягнення до відповідальності, до того моменту віри в реальну боротьбу з корупцією не буде. Я підкреслюю, реальне притягнення до відповідальності. Не показове, не циркове, яке часто густо буває, а безпосередньо кримінальний злочин і корупційна дія, та особа, яка його вчинила, повинні бути покарані. Тому створення Національної антикорупційної прокуратури і призначення на кінець-то Антикорупційного прокурора, який за статусом є заступником Генерального прокурора країни. Це те, що повинно невідкладно відбутися. Ми вже створили Національне антикорупційне бюро, уряд його профінансував, вже перші детективи пройшли навчання. В цілому потрібна і подальша реформа як Служби безпеки України, так і інших правоохоронних органів. І в нас є цей план реформи, і цей план вже в парламенті, в тому числі і створення Державного бюро розслідувань. І сподіваюся, що парламент повинен підтримати ці реформи, які напрацьовані президентом, урядом і парламентською коаліцією. Тобто у нас, дорогі друзі, з вами ціла купа роботи. Починаємо з поліції як лице нової України і будуємо разом нову країну. Будуємо разом нові Чернівці, і кожен з нас здатний прикластися до того і зобов'язаний прикластися до того, щоб країна стала іншою. І тоді у нас все вийде. Слава Чернівцям і слава Україні!
Героям слава!
Ви точно будете в національній поліції.
Хлопці, рухайтеся.
А вже якісь є заявки? Привіт, дівчата. Дай я порину.